Вже дзвоник дав нам сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Вітаю, дітки! Порахуйте від одного до десяти. А тепер від десяти до одного. Назвіть сусідів числа два. Назвіть сусідів числа чотири. Назвіть сусідів числа три. Розгляньте уважно слайд, які цифри ми будемо прописувати сьогодні. Який в них спільний елемент? Відступіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз, на п'ятій поставте крапку та пропишіть в чергуванні до кінця рядочку. Запишіть сусідів числа три. Запишіть сусідів числа чотири. Назвіть попереднє число до числа п'ять. Попереднє число до числа два. Яке число стоїть між числами три і п'ять? Яке число стоїть між числами два і чотири? Яке число наступне до числа чотири? Яке число передує числу п'ять? Складіть вирази за малюнками. На минулому уроці ми дізналися, що таке сума, і навчились читати вирази на додавання. А як ви думаєте, про що ми будемо говорити сьогодні? Що ми сьогодні будемо дізнаватись?
Згадайте, два плюс один і один плюс два – це суми чисел. Читаємо їх так. Сума чисел два і один. Сума чисел один і два. три мінус один і чотири мінус один – це різниці чисел. І читати ми їх будемо так. Різниця чисел три і один. Різниця чисел чотири і один. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Прочитайте лише різниці чисел. Обчисліть їх та запишіть у зошит. Давайте наші ручки перепочинуть і зробимо пальчикову гімнастику. Вітаю сонце золоте, вітаю небо синє, вітаю вільний вітерець, вітаю духм'яний чебрець. Ми живем у ріднім краї, разом всіх я вас вітаю. Можемо продовжувати. Наші ручки відпочили, і ми можемо працювати далі. Розгляньте уважно слайд. Скільки сум записано на слайді? Прочитайте їх та перенесіть у ваші зошити. Будьте уважні, тільки суми. Давайте підводити підсумки. Цей урок мене навчив. На уроці я запам'ятав. А що було цікавого для вас на уроці? Ваше додаткове завдання на сьогодні – це графічний диктант. Перенесіть цей ключик у ваші зошити, так само, як тут, по клітиночкам. Зверніть увагу, там, де стоїть крапка, це початок. Дякую за увагу! До наступного уроку!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.